І привіт, і з вами Саска тридцять один. І сьогодні я не знаю, на що ми говоримо. І я знаю, що ми говоримо сьогодні. Я присвячую цей кліп Rainbow Dash і Анна Марії, який завтра буде капут. Анна Марії, конечно, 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 капут. Бо вона потім дізнаєтесь в коментарях. Дивіться, я покажу нашу наймолодшу глядачку. Це наша наймолодша змагачка. Хто ти? Як тебе звати? Як тебе звати? А ну, як тебе звати? Як тебе звати? Ну, не хоче дитина говорити. Тан-таран-таран. Якщо чесно, це моя сестра. Це моя сестра, моя сестра. Анна Марія, капут. Гітлер капут, Гітлер капут, Гітлер прикут. Що я мелю? Якусь фігню, нема що робити і знімати. Дивіться, як я грамотно написав уроки. Уроки я не написав, я вам їх не покажу. Зато покажу цей прикольний пух пух пух. Пока! Помахай, Надійка. Пока, давай, так, так, так. Папа, кажи. Пока.